Спілка освіти робітників Кроноберй представляє Життєво важливі знання – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. П'ятий епізод називається «Транспорт». В епізоді розповідається про те, які транспортні засоби існують в Швеції і про що варто думати під час руху. Поїздки Швецією. У Швеції є кілька різних способів переміщення. Для повсякденних поїздок більшість шведів зазвичай користуються автомобілем або громадським транспортом. Громадський транспорт – це транспорт, на якому ми їздимо усі разом. Це можуть бути автобуси, потяги, трамваї, метро та літаки внутрішніх рейсів. Переваги користування громадським транспортом полягають у тому, що він і більш екологічний, і дешевший, ніж поїздки автомобілем. Автобуси. Якщо ви їздите автобусом, ви можете або придбати квиток лише на одну поїздку, або купити автобусну картку, яка дає вам безлімітну кількість поїздок за фіксованою ціною. У деяких місцях ви можете купити квиток на автобус прямо в автобусі, але зазвичай вони хочуть, щоб ви купували білет через додаток. Наприклад, у Кронобері ви купуєте квитки в додатку Länstrafiken Kronoberg. Ви можете взяти в автобус дитячий або інвалідний візок без доплати. Собаки також можуть їздити в автобусах, якщо вони на повідку та не заважають іншим пасажирам. Потяги.
Якщо ви хочете подорожувати на більшу відстань, потяг – хороший вибір, оскільки він є більш екологічним варіантом порівняно з автомобілем чи літаком. Потяги також швидкі та можуть розвивати швидкість до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Велосипеди. Ще один екологічно чистий і дешевий спосіб пересування – це велосипед. Він забезпечує хороші фізичні навантаження та допомагає здоров'ю. У багатьох містах є хороші велосипедні доріжки, які позначені малюнком велосипеда і створені спеціально для велосипедистів. Так само, як і в автомобільному русі, на велосипедних смугах також правосторонній рух. Це означає, що ви повинні триматися правого боку велосмуги, щоб уникнути зіткнення з іншими велосипедистами. Якщо ви потрапите в аварію, добре, щоб на вас був шолом. Він допоможе уникнути серйозних травм голови. Діти до п'ятнадцяти років повинні мати шолом на голові під час їзди на велосипеді. Але це рекомендовано робити абсолютно всім. Автомобіль. Для інших практично мати власний автомобіль, особливо, якщо вони живуть за містом. Але якщо у вас є автомобіль, тут є над чим подумати. У Швеції кожен, хто має автомобіль, повинен мати дорожню страховку на всякий випадок. Також потрібно сплачувати транспортний податок і взимку переходити на зимову гуму. Якщо ви користуєтеся автомобілем, важливо знати правила дорожнього руху в Швеції. У різних країнах можуть бути різні правила. Наприклад, у Швеції є закон, що кожен, хто керує автомобілем, повинен бути пристебнутим ременем безпеки. І це стосується не тільки водія. Це як для вашої безпеки, так і для безпеки оточуючих. Якщо ви неправильно пристебнете ремінь безпеки, він забезпечить менший захист під час аварії. Водій несе відповідальність за те, щоб усі особи віком до п'ятнадцяти років, які перебувають в автомобілі, були пристебнуті ременями безпеки. Діти повинні сидіти в автокріслі. Пам'ятайте, що слід ретельно дотримуватися інструкцій щодо встановлення автокрісла в машині.
Отримання водійських прав. Щоб керувати автомобілем у Швеції, вам потрібно отримати водійські права. Потім вам потрібно скласти теоретичний іспит і іспит з водіння, щоб підтвердити, що ви маєте достатньо знань для того, щоб вас не вважали небезпечним на дорозі. Щоб навчитися добре керувати автомобілем, вам потрібно попрактикуватися в водінні. Кожен, хто тренується, повинен мати на автомобілі знак тренування, щоб учасники дорожнього руху знали, що ви новачок. Пішоходи. Пішоходам добре носити рефлекси – те, що відбиває світло. У Швеції протягом багатьох місяців дуже темно, тому тим, хто їздить на велосипеді та за кермом автомобіля, може бути важко помітити пішоходів. Щоб уникнути аварій, також слід переходити дорогу лише по пішохідних переходах. Не забудьте подивитися праворуч і ліворуч, перш ніж переходити дорогу, щоб впевнитися в тому, що всі машини сповільнюються. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання» проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений спілкою освіти робітників Кроноберй.